Доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка, канал, на якому ми в'яжемо і намагаємось робити це з задоволенням. Сьогодні у нас вже 7 лютого, завершується перший тиждень останнього місяця зими, весна не за горами, і я хочу підвести підсумки шаленого тижня. Шаленого, тому що, незважаючи на те, що в нас йде війна, ми намагаємось в'язати, хоча не завжди це вдається. Ще рідше вдається зняти наші процеси, тому що не буває світла, не буває інтернету. Тому сьогодні я відразу з підсумками. Отже, на цьому тижні ми розпочинаємо 5 нових процесів. Один день у нас перерви. Вчора у нас був день тиші. Можна було якось надолужити, хто що прогавив. А сьогодні ми підводимо підсумки. Тому що без перерви завтра розпочинається у нас тиждень з кубіком, з магічним кубіком, який буде вирішувати, що ми будемо в'язати на наступному тижні. Якщо минулого тижня ми обирали старти собі самі, то на наступному тижні обирати процеси буде нам кубік. Це спільний проєкт, який вигадала для нас Оленка Буганова. Дівчата беруть у цей тиждень розпочаті процеси або якісь недов'язи. Минулого тижня я брала з собою 3 нових процеси і 3 недов'язи. Цього разу ситуація склалася ще цікавіше. Отже, все по порядку. Перший старт у мене був, можна навіть так сказати, що предстарт, тому що я приймаю участь у спільному проєкті «Кольоровий рік». І січень в нас був під знаком фіолетового кольору. І він вже завершувався, але 31 січня я вирішила, що мені дуже потрібно розпочати ще якийсь фіолетовий процес, бо те, що я розпочинала у січні, 2 готові роботи, і третя завершується, і я замислилась, а що ж я буду у грудні демонструвати, тому що я в'язала аксесуари, а вони розлетяться, і мені нічого буде демонструвати на гала-концерті, коли треба буде у грудні у фініші розповідати, як ми впорались з кольорами всього року. Тому 31 січня я вирішила розпочати щось у фіолетових тонах і щось таке, щоб або я його буду так довго в'язати, що завершу у грудні, або це повинно бути щось для мене. А оскільки мені Оксаночка Левчук подарувала отаку пряжу, і вона така градієнтом від темно-фіолетового до такого ніжного припиленого, я вирішила, що це слушна нагода розпочати собі кардиган. Спочатку я хотіла розпочати павутинку, але дівчата сказали, що Ангора Голд Амбре Батік від Alize трошки кусюча. А я дівчинка тендітна, мені треба, щоб було дуже лагідне та м'яке. Тому цю пряжу я вирішила використати для того, щоб зв'язати собі кардигана. Отак світлою ниточкою розпочну, а донизу доберуся темною. Ця пряжа регулярна, її можна буде придбати ще. Тому, якщо мені не вистачить, а мені, напевне, не вистачить, на рукава так точно, тому я зможу докупити, але розпочати треба саме в січні, бо наступного місяця Надійка нам викине якийсь новий колір. І фіолетовий, можливо, буде розпочати тільки тоді, коли я вирішу взяти джокер. Але не хотілося б його спалювати <laughs> у другий же місяць року. Тому я вирішила розпочати свій перший старт лютого за 3 години до завершення січня. Я встигла сфотографувати пряжу і зв'язати, там, здається, в мене було чи 6 рядочків оцієї планочки. От оцей кусочок я вив'язала. А зранку вже я, як всі дівчата, розпочала перший свій старт. Ось мій перший старт. І, як кажуть мудрі люди, не лізь поперед батька, куди там старти. Отже, планку я зв'язала, вона мені подобається.
Потім я розпочала виходити на тіло кардигану, і він мені подобається. Але вони мені подобаються кожний окремо. Планка окремо, тіло окремо. Тому що, хоч я і в'яжу і в дві ниточки, і планку, і тіло, вони за товщиною відрізняються. Оця планка у порівнянні з тілом, вона товстіша, вона грубіша. І от я в'яжу, і мене охоплюють сумніви. Дуже брутальна ця планка в порівнянні з цим кардиганом. Він буде такий легенький. Це наш знайомий заборчик. І от я не розумію, чому планка двічі товща. І ось я перший старт трошки відв'язала і замислила, що мені робити. Або зробити планку таким же візерунком, щоб товщина була одна й та ж. Чи взяти візерунок, який я звикла в'язати планку. Це витягнути петлі, я в'яжу планку зверху завжди цим візерунком. Але тоді, можливо, мені треба взяти одну ниточку, а не дві. Оце мій старт, оце мій процес. І отакі в мене питання. І ще, коли я починаю в'язати щось <laughs> регланом, хоч зверху, хоч знизу, знову починаю сумувати за своєю колекцією регланних ліній. Хто зі мною давненько знає, що в мене була така колекція <laughs> регланних відв'язаних візерунків, і, можливо, було взяти візерунок, прикласти до полотна, до зразка, і було видно, лягає ця регланна лінія сюди чи ні. Можливо, після перемоги я відновлю свій банк регланних ліній. Але це не зараз. От і регланна лінія мені щось не дуже тут до вподоби. Тому перший процес мій під великим питанням. Але все одно я йому присвою цифру 1. Не видно? О, отака цифра. У мене є така цукерочка, в якій я зберігаю маркери. І от я прищеплю цю одиничку, і буде в мене перший процес І він буде чекати своєї долі. Якщо мені випаде цифра 1, магічний кубик, якщо вирішить, що 1, то я буду приймати рішення. А якщо ні, то хай ще трошки полеже. Тому що мене не влаштовує ця товщина, але що робити з цією планкою, я ще не вирішила. Отже, такий був мій перший старт. Як його тут прибрати, щоб було видно і щоб не заважало іншим. Отак, одиничка. Отже, прийшов час розпочинати другий старт. Другий старт лютого. А січень мене все не відпускає. Тому що у лютому Надійка у кольоровому році нам вибрала місяць дуету. Беремо два кольори і поєднуємо в одному виробі. Але це знов фіолетовий. Ну, тому що ця пряжа трошки запізнилася втовпитись у січень. Тому, оскільки я знаю, що фіолетовий більш не випаде, а я не хочу зберігати залишки пряжі, бо я ж сподіваюся в цьому році повертатися додому, мені треба всю пряжу вив'язати, щоб додому теж повертатися з однією сумкою, як і виїжджала. Тому другий мій старт – це колорблок, отака буде шапка. Такий світленький буде відворот, а макушка буде така темненька. Оце другий мій старт. Ось я стільки пров'язала. Ось в мене початок ряду, і сюди ми причепимо цифру 2. Десь тут її прилаштуємо, нашу двічку, щоб не заважала. Отак приберемо. Так, перші два старти зроблені для спільного проєкту «Кольоровийрік». Але ж у мене ще є шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. І там я збиралася до цієї дитячої шкарпеточки зв'язати дорослу. Пряжа така ж сама, але вона модель більш темна. І розпочала я отаку дорослу. Бачите, тут я розпочинала голубеньким, а тут темний. А таке відлуння таке ж саме, тільки доросле. Таке більш, більш брутальне. Оце мій третій старт.
Чіпляємо і до нього свій номер. Отак. Хай буде 3. Це не те. Отак, щоб не заважало. Видно? Видно. Четвертим стартом я вирішила продовжити в'язати завдання для кольорового року, але вже взяти іншу пару, таку більш патріотичну, жовто-блакитний. Я колись цю пряжу купувала, щоб в'язати шкарпетки. Але близнюків цієї парочки я відправила Оленці Бугановій, вона виграла в вікторині. І я вирішила, вона в'яже шапку, і я буду в'язати шапку. Я людина колективна, від колективу не відриваюся, тому я розпочала в'язати отаку шапку. Це буде така ж точно тиква, тільки більш патріотична. Онуків у мене багато, скоро весна, пряжа трошки тоньша, метраж один, але мене цим вже не здивуєш. Я вже знаю, що один метраж може мати пряжа різної товщини. Тому беремо більш тонші спиці і набираємо більше петель. І все. І ми в'яжемо переможну таку шапку. Оце початок ряду є, тому цифру будемо чіпляти до цього маркеру. Так, оце четвертий, щоб не заважати. А, три, щось блищить дуже. Отак. П'ятим своїм стартом я вирішила вполювати відразу двох зайців. По-перше, це буде знов дует, ну, щоб вже не залишалося залишків в мене пряжі. А з іншого боку, це будуть шкарпетки. Тому що в минулому місяці я в'язала гілку орхідеї дитячу, а тепер же треба вив'язати дорослу. І ось моя доросла орхідея. І якщо на фіолетовій Візерунок не видно, бачите, не видно. Але видно на більш світлому. Тому у мене різні шкарпетки. Не тому, що це була така задумка, а тому, що на темному мені нічого не видно. А так я на світлому знаю, що я в'яжу, а тут вже йду, як то кажуть, навмання. Я довго вирішувала, який буде мисок, яке продовження. І так не дійшла згоди сама з собою. Тому я вирішила, що вони будуть різні. Різні миски, різна стопа, потім різна п'ятка, різна резинка, все буде різне. Будуть у мене такі різні шкарпетки. Я ж сама собі дизайнер. Що хочу, то й вигадую. Чіпляю до шкарпеточки цифру 5. І ось вони мої, ні так не вийде, ось так. 5 моїх стартів. Отже, здається, для магічного кубіка не вистачає одного процесу. Але в мене ж перший під великим питанням. Звичайно, я могла б його розторочити, але цього разу Оленка нам дала лише один день перерви. Якщо б було 2 дні, я б точно вже розторочила це і розпочала або б одну нитку, або візерунок знайшла. А оскільки часу було обмежена кількість, я вирішила все ж вам продемонструвати, що я не байдикувала, а щось в'язала у першому своєму старті. А якщо до того часу, коли випаде одиничка, в мене не знайдеться вірне рішення, я хочу заявити, може, заміну. У мене є недов'язана намітка моя біла переможна. І якщо я не вирішу, що мені робити з цією планкою, то під цифрою 1 я візьму намітку. Хоча, мені дуже хочеться мати такого кардигана, мені дуже подобається те, що такий градієнт буде, і весна ж скоро, і кардиган мені більш потрібен.
Як то кажуть, утро мудрініше. Побачимо. Сьогодні ввечері Оленка буде кидати кубіка. І якщо випаде <laughs> одиничка, то в мене буде ніч роздумів. А якщо ні, то в мене буде ще час щось вирішити. Але все одно мені потрібен якийсь шостий процес, щоб у кубіка не було обмежень. І ось саме для цього в нас є недов'язи, тому що стартів 5, де брати шостий? Серед недов'язів. Минулого магічного кубіка я завершила шкарпетки і розпочала нові, не в стартах, а саме в кубіку. Тому я вважаю, що завершувати ці шкарпетки теж треба у кубіку. І зараз я тут причеплю цифру 6. Отже, в мене є 4 100% старти, які грають у кубіку. Один старт під питанням. І шостий недов'яз беремо за компанію. Бачите, який у мене натюрморт. Тобто роботи багато. Знову основна ставка в нас на аксесуари. Ну, не в нас, у мене. Ось так. Тому я чекаю, що вирішить за мене кубік, кого я буду просувати. Цього разу Оленка знов, мабуть, буде кидати два кубіка. І я ще зможу обирати з двох процесів якийсь один. Може, щось і вдасться завершити. Це буде вирішувати не лише кубік, а й ситуація, яка складеться на цьому тижні. Бо у нас все ще йде війна, все ще лунають тривоги, відключають світло та інтернет. Тому не завжди є можливість і в'язати, і знімати. Але ми ж завжди сподіваємося на краще. Тому я бажаю всім мирних годин для нашого рукоділля, здоров'я, щоб ви були здорові, ваші близькі були здорові, тому що коли хтось хворіє поруч, то теж нема ніякого натхнення. І хоча день додається, сонечка все одно не вистачає, а я все ніяк не відійду від темних кольорів. Тому бажаю всім сонця, миру, здоров'я. А ми зустрінемось через тиждень, коли будемо підводити підсумки тижня з магічним кубиком. До зустрічі!